Дівчат, хлопців, хто слухає репчик? Емінем. Ну я не Емінем, але я вмію читати репчик трошки. Я шматочок зачитаю все. Але мені потрібна буде ваша допомога. Треба оплески. І оплески. Ні-ні-ні, ну не ті оплески, а оплески в такт. Я буду качати рукою, і ви під цей. Отак. От. Відкидайте крісло, майк на пол закинув, тебе це твоєму захід, має без в спину. Бадьорий старт веселий, так помовив, це факт. І проти мене бунт, не підписав контракт. А ще то і молодий розпізнаю всі карти. Безперспектива є, що піднімуся жарти. Шукаю флоу свою позицію качача. Щось бомбезне вистрілить, підійде під роздачу. Хто не подумає за мною добро, я серед тих, хто працює ребром. Так що прозорі, як і Дніпро, нас тут дорога тунеля метро. Тут питання, звідки ти і чим живеш? А я скажу, що я з Волині, тут немає меж. Реально, я взявся тут за найрідніше діло. Мене підтримали районом, я зробив це вміло. І так кожен день смішко. Забув слова. Ну нічого. Вараш, ви красавчик. Дякую вам. Так, мені вже це більше подобається.
Тож, друзі, будемо рухатись далі. І наступний трек «Ракета дитинства». Багато хто з вас його, напевно, чув. І багато хто знає, а може і не знає історії цієї пісні. Плачевна у нас була ситуація, заблокували скрізь. YouTube, Instagram, TikTok. Абсолютно скрізь заблокували через правила спільноти, через те, що всі... Ще раз? Де не заблокують? Скрізь заблокують. Тут, тут ніхто не заблокує. Ми в Україні. Ми в Україні, у нас незалежність. А є такі платформи, там, де не можна таке співати, не можна оспівувати правду. Ну, якби світ хоче приховати те, що ми не хочемо приховувати. Правильно? Будь здоровенький. Давайте три, три, чотири. Будь здоровий! Мені нічого не вийшло. Окей, будемо рухатись далі, але перед тим ми розкажу вам взагалі, яка у нас ціль сьогоднішнього заходу. Напевно, о, поліція. Давайте поаплодуємо вашій поліції. А знаєте чого? Дзвонять сьогодні до мене і кажуть. Ну, ми вас чекаємо вже біля стадіону. Кажу, якого стадіону? Ми тут, а біля Я люблю Вараш. А, чітко, зараз будемо.
Розумієте, так? Да? Це у нас вперше таке. Буває таке, що ні, вас, ми нам не погоджуємо, ще щось. Ну то таке. У вас дуже кльова поліція, це дуже радує. Друзі, розкажу вам взагалі, яка у нас мета сьогоднішнього заходу. Ми, артисти, мало говоримо про те, що ми і волонтери. Чим ми займаємося, це допомагаємо нашій армії і не тільки, і людям тим, хто потребує допомоги, переселенці та інше. І у нас зараз є мета назбирати на сотку, сота бригада наша волинська, яка зараз знаходиться на передовій зоні Бахмут, Авдіївка, Бахмут, та, Бахмут, Авдіївка. І ми хочемо їм допомогти, у нас відкрита банка на чотириста тисяч. Але е, дуже багато питань, і ми завжди стараємося бути чесними, всім говорити так, як воно є. Напевно, концертів п'ятдесят, може, якщо мене порахувати одного, то може і більше навіть. Провели ми вже взагалі по всій Україні, і це за рік часу. Це дуже багато, і дуже багато ми вже об'їздили. І всі практично концерти ми робили, окрім цього туру, всі концерти були практично на е, всі кошти були передані на Збройні Сили України, а зараз ми робимо вже частину коштів. Але ця частина це не п'ять відсотків. Була в мене така ситуація в житті, коли мені запропонували поїхати в тур і кажуть: Барик, ти їдеш з нами в тур, ми тобі оплачуємо все. Дорогу, прожиття, погуляти, щось там, якісь свої бажання туди-сюди, басейни та інше. Але гонорар твій найменший, бо ми хочемо більшу частину коштів віддати на З С У. Начесали, коротше, конкретно. І я вважаю, що частина коштів це не п'ять відсотків, навіть не тридцять відсотків, це більша частина, яку ми маємо передавати тим, завдяки кому ми взагалі тут збираємося, посміхаємося, дивимося зараз один одному в очі, правда ж? І супер. І якщо так буде продовжуватись далі, і будуть нормальні в нашій країні волонтери і люди, то надіємося, що, що всі разом дійдемо до тої мети, до, до однієї мети, до перемоги. Окей, будемо рухатись далі. Тому частина коштів е, ми тратимо тільки на проїзд, проживання і харчування. Все решта йде на армію. Ми є волонтери, ми є волонтери від фонду «Новий Барак». Валентин Борзенко, давайте йому зараз поаплодуємо. Буду сьогодні збирати ваші донати. Це дуже важливо. А знаєте що, дівчата? Чекаємо, чекаємо. Іди, іди погуляй. Знаєте що, дівчата? Дівчата. Валентин не має дівчини. Так, дівчата. <laughs> Хлопці, є тут хлопці теж. Валентин любить посидіти, випити, правда, чаю. Чаю випити, поспілкуватися, тому майте на увазі. Якщо що, як в мене мама колись на варшавський ринок водить, попробувати, пощупати, там, не знаю, поспілкуйтеся. Якщо підійде, забирайте, бо, чесно, вже. Вже ж, ну не можу ніяк. Ну, пошуткувати з тобою, тут багато говориш. Тому.